Всім привіт! Це Павло Ковтонюк і це, і це подкаст «Здоровий інтерес».
Діана Руснак.
Третій епізод воєнний другого сезону. Ми цього року записали два прекрасних епізода про дуже цікаві глибокі теми, а потім що? Потім прийшла до нас війна. І довелося нам всі свої прекрасні, глибокі і інтересні теми відкладати до кращих часів. Довелося нам займатися зовсім іншими речами, але ми вирішили, що подкаст ми не будемо зупиняти і будемо вам про нові, не менш важливі речі розказувати. Як все було? Було так, що ми були прекрасним собі аналітичним центром до двадцять четвертого лютого, планували щось там умнічати в подкастах, а потім на нашу країну напали москалі, і довелося нам займатися зовсім не тим, що ми планували. Але займатися новим ми почали активно і маємо багато уже зробленої роботи, якою з вами поділимось. Перше, що ми хочемо розказати вам, це те, що ми займаємося тим, щоб росіяни відповіли за воєнні злочини, які вони роблять. І для цього наш центр почав документувати всі атаки на лікарні і медиків в Україні. І ми вам про це розповімо. Друге, ми пішли боротися на дипломатичний фронт і почали випилювати москалів з усіх можливих міжнародних організацій, головною з яких є Всесвітня організація охорони здоров'я. Про це теж розкажемо вам. І нарешті третє – це те, що ми почали думати про те, що називають відновленням. Ми це так називати не хочемо, але, скажімо так, ми почали думати про те, що буде після війни. І сьогодні ми поговоримо про те, що Росія прийшла в Україну і знищує тут нашу систему охорони здоров'я, причому робить це навмисно. А ми це все змушені документувати.
Зараз розповімо вам, в принципі, як відбуваються атаки на медичну систему. Очевидно, що вони відбуваються з допомогою зброї, але є різний, так би мовити, intention, намір в цієї атаки, оскільки у військовому світі вони поділяються на таргетовані атаки, це фактично коли відома ціль, і вона навмисно з допомогою зброї атакується. Часто однією з ознак такої атаки є те, що, ну, наприклад, відомі координати медичного закладу, і для того, щоб його пошкодити або зруйнувати, застосовують більш точну зброю. Насправді це не завжди притаманне Росії, тому що для того, щоб атакувати медичні заклади таргетовано, вона використовує також не дуже точну зброю для того, щоб завдати якнайбільшої шкоди.
Ми пізніше трошечки розкажемо про приклади саме таких атак, але ось щодо таргетованих, найбільш відомою є, звісно, атака на Маріупольський пологовий дев'ятого березня, дуже такий резонансний випадок, коли Росія здійснила ракетний обстріл саме цього закладу. Тоді загинуло п'ять людей, щонайменше, сімнадцять постраждало. Ну і при тому, що навіть росіяни визнали, що вони вважали це легітимною точкою, тому що нафантазували, що там зупинилися бійці Азову, і тому вони мали право атакувати. Хоча так цього не було, там залишалися породілі, медики, які, власне, надавали допомогу, і там, власне, лікарня працювала. Ось, другий тип такі невибіркові атаки – це коли просто росіяни беруть <laughs> якусь частину, так би мовити, території міста, ось, і просто обстрілюють з усього, що вони мають. Саме об'єкти цивільної інфраструктури. Як ми знаємо, у нас лікарні досить часто знаходяться в межах міста і, можливо, також часто це трапляється як медичні містечка, тобто територія, на якій кілька медичних закладів, і ось, маючи зброю, просто туди гатять, скажімо так, завдаючи просто максимальної шкоди, якої можна завдати.
Тобто є атака таргетована або цільова, це коли зруйнується лікарня за те, що вона лікарня, і всі прекрасно знають, що там лікарня, а невибіркова атака – це коли просто поливають цивільну територію, на якій є школи, лікарні, магазини, будинки, і страждають так само лікарні. І я хочу наголосити на дуже важливі речі. Різниці з точки зору міжнародного кримінального права між цими атаками немає. Те і те може бути воєнним злочином, якщо це буде доведено в міжнародному суді, для чого ми, власне, матеріал про це все і збираємо.
Так, ну, я хотіла ще навести ось приклади невибіркових атак. До зараз місто Ізюм, воно тимчасово окуповано в Харківській області. За попередніми даними, там було зруйновано дуже багато цивільної інфраструктури, в тому числі медичних закладів, і в тому числі лікарня, недавно відбудована її частина, дуже гарна лікарня. За словами медичних представників, які там були, знаходились навіть ще в той час на тій території, просто по лікарні гатили різною зброєю в різні дні. Перед цим там був авіаудар на місто, пізніше просто артилерія, міномети і все, що завгодно. Тобто абсолютно невибірково, абсолютно для того, щоб зруйнувати якнайбільше закладів, робляться ось такі вчинки, саме атаки на медичний заклад. При цьому, що невибіркова також, ну, вважається, якщо класично глянути на означення, це типу, ну, дійсно передбачає використання зброї, яка не дуже точна.
Ну, добрим прикладом тут є містечко Макарів під Києвом, куди наша команда кілька разів вже їздила, і там можна знайти приклад і таргетованої атаки, і невибіркової атаки. Наприклад, центр Макарова – це Територія, яка повністю зруйнована бомбардуванням, артилерією, яку тільки можна собі уявити, і знищено там все. Там знищені будинки, там знищені гаражі, там знищений дитячий садок, там знищений торговий центр, і там знищена приватна лікарня. Вона вже не підлягає відбудові. І це приклад невибіркової атаки, коли російським військовим було, в принципі, все одно, що там знаходиться. Вони стояли на окраїні міста і поливали зі своєї артилерії центр міста. Є там приклад недалеко таргетованої атаки. Там був новенький центр первинної допомоги. Він же був центром масової вакцинації від ковіду. І його спеціально зруйнували з міномета. Причому ми знайшли там докази того, що коригували вогонь аж чотири рази. Що означає з міномета і коригували вогонь чотири рази? Це коли ти візуально бачиш цю лікарню, міномет стріляє на відстані один-два кілометра, і коригувальник бачить у бінокль, що ти не влучив, каже один крок вперед, а міномет знову стріляє, він каже знову крок вперед, міномет знову стріляє, і так чотири рази, поки ти не влучаєш в цей медичний заклад.
Тобто вони ще трохи такі, не дуже косуваті, так би мовити, з п'ятого разу.
Тобто вони мало того, що криворукі, ну ми знаємо, що вони і криворукі, і, і, і жорстокі люди, вони бачили, що це лікарня, вони навмисно хотіли її зруйнувати, в них це не виходило, і вони мали чотири можливості зупинитися і не робити цього. Тобто це однозначно цільова атака, і це однозначно треба доводити як цільову атаку для суду.
Так, ну вони ж потрапили все-таки так, потім почалась пожежа в тому закладі, та, і він просто згорів, і там реально руїни і, і, і більш нічого, так.
Так, він згорів дотла, він теж не підлягає відновленню. На місці дуже добре видно, що саме ця частина території от була зруйнована навмисно, та навколо більш-менш поруйновані будинки, там вибиті вікна і так далі, а оце в єдиному цьому місці дотла згорілий центр первинної допомоги, біля якого зберігся величезний плакат «Вакцинуйтесь тут». Ось так.
Так, ну окей. Інший тип, скажімо так, злочинів росіян проти медичної системи і охорони здоров'я – це те, що вони також свідомо нападають на медиків. Ми теж документуємо ці випадки. Здебільшого це обстріли машин швидкої допомоги. На сьогодні ми зафіксували таких тридцять три випадки, частину з них вже задокументовано. Очевидно, що це не всі випадки, тому що цю інформацію складніше зібрати, не завжди вона є в відкритих джерелах, не завжди про неї повідомляють, і якби шкоду, коли ти знаєш, медичний заклад зруйновано, можна це перевірити, а обстріл не настільки очевидний. Ось, і в чому тут якби прикол цього?
що це також дуже показовий воєнний злочин, оскільки ну, на швидких автомобілях швидкої є величезний червоний хрест. І це просто настільки цинічно і, не знаю, грубе порушення будь-яких правил ведення війни, обстріл швидких, що, ну, тут навіть складно коментувати це, тому що під час цих обстрілів зазвичай машини і медики їхали на виклик або їхали вже з пораненими людьми. І ось один із дуже таких відомих випадків, що на початку стався, коли машина їхала до Херсона, тоді через обстріл загинули і водій, і людина, яка була травмована, просто посеред поля взяли і розстріляли, очевидно, швидку допомогу.
Драматично тут те, що швидка мусить працювати між окупованими і неокупованими територіями, тому багато цих випадків вони якраз і ставалися через те, що треба було людей возити через блокпости з окупованої на неокуповану частини, і, та, і москалі стріляли по нашим швидким.
Та, ну, це ще не всі інструменти, які використовують росіяни для того, щоб пошкодити системі і взагалі перешкодити наданню медичної допомоги, тому що, крім цього, вони ще під час відходу здебільшого мінують територію медичних закладів. Така історія була з лікарнею в місті Тростянець Сумської області, коли мало того, що це була така квазі-атака таргетована, невибіркова, тому що туди і стріляли просто, і був розстріл з танків прямий, прицільний, прямо по будівлі. Притом потім, коли вони відходили, вони також частину території замінували. Мало того, що все поруйнували, ще й вирішили залишити після себе подарунки. Іншим ще прикладом є, що вони прострілюють дороги, по яким їздять гуманітарні вантажі, в тому числі з ліками. Тобто вони перешкоджають свідомо доставці ліків, і зараз, ну, такі випадки теж складніше зафіксувати, але вони є і відбуваються і навіть зараз. І цікаво з цього, що ця тактика у Росії не тільки використовується в Україні, вона була і в всіх інших війнах, де вона була замішана, вступала агресором. Ось, тому так, це ще один спосіб.
Можу розказати про це історію, яка сталася у Ворзелі, це під Києвом, я там теж був і розмовляв з директоркою Центру ментального здоров'я. Це обласна лікарня, де люди з психічними хворобами перебувають. Теж доволі резонансний кейс, був в новинах в перші тижні вторгнення, коли висаджувався російський десант на аеродромі Гостомель. Один з підрозділів російських, там були якраз чеченці, він зайняв цю лікарню, там були хворі, там було шістдесят два пацієнти, серед них були діти. Всі сиділи в підвалі, тому що постійні обстріли. І головній лікарці, директорці цього центру вдалося домовитися про те, щоб евакуювати цих шістдесят двох пацієнтів і евакуюватися самі. Вона хотіла повернутися назад, але Вже наші військові їй, скажімо так, наполегливо не порадили цього робити. А закінчилося тим, що просто в цьому центрі почав базуватися підрозділ кадирівців. І що вони зробили? Вони просто зруйнували там усе, по-перше. Вони там спалили там книги, вони поруйнували обладнання і вкрали частину обладнання.
Про мікроскопи, наче ти згадував, так, що вкрали мікроскоп.
То та, вони вкрали мікроскопи, вони, бачите, крали не тільки пральні машинки там, але і покрали мікроскопи. Ймовірно, у них був медик в підрозділі, і він казав, що це дороге, треба брати. У З Д-апарат один новий, німецький, теж зник. І що саме гірше, вони просто при відступі звідти, вони все навмисно розбили, повідкривали всі кімнати, попрострілювали всі замки, все, що не могли вкрасти, все розбили. І замінували, замінували цей медичний заклад. Це теж приклад воєнного злочину, який не є руйнуванням лікарні, але це так не робиться у міжнародному кримінальному праві, у міжнародному гуманітарному праві з медичними закладами.
І це ще не все. Ви думали, може, ви вже нарешті закінчите, скільки вони вже можуть тут творити цього всього, але ні. Ще є медичні заклади, які знаходяться на території тимчасово окупованих областей. І ми розуміємо, що зараз недостатньо інформації звідти надходить, тому що зрозуміло, чому насправді. Ось, але за даними Міністерства охорони здоров'я, які були випущені в двадцятих числах травня, була така цифра – двісті дев'яносто вісім закладів зараз перебувають на цих територіях тимчасово. Тобто, що там відбувається, не завжди відомо, тому що в деяких з керівниками втрачено зв'язок, в деяких, ну, вони покинуті, у них не надавалась допомога. Але нещодавно Головне управління розвідки опублікувало таку інформацію, що роблять росіяни на цих територіях. Вони, звісно, тримають часто якби в заручниках медичний персонал і змушують надавати допомогу російським солдатам пораненим, відмовляти в медичній допомозі цивільним громадянам. Були випадки, коли людей з відкритою формою туберкульозу просто виганяли на вулицю з їхнього медичного закладу, де вони отримували допомогу, просто забороняючи їм і перешкоджаючи отримати ліки. Так, ну і інші випадки ще, про які було згадано, це просто з медичного закладу роблять, умовно, склад боєприпасів. Таке було в Пологівській лікарні. Ну і взагалі, крім цього, знову я сказала, що медиків тримають в заручниках і не дають їм просто виїжджати з регіону. В Херсонській області таке, ну, очевидно, зараз теж відбувається. Ми ще забули одну штуку сказати, що вони не тільки трощать, повернемося до закладів, які були окуповані тимчасово або зараз, вони ж не тільки трощать і знищують, вони крадуть просто, ось, крім мікроскопа і цього, вони крадуть апарати Ш В Л, що юніт такий немаленький, який треба вкрасти, вони вкрадуть ліки. Вони на Луганщині дуже багато було випадків повідомлено про медичні заклади, з яких також були вивезені Ш В Л, ліки для лікування ковіду.
Там якраз от в час ковіду побудували, ну трошечки удосконалили роботу інфекційних відділень, їх трошки поремонтували, там поставили обладнання. Ну і що? Прийшли росіяни і покрали, і не тільки потрощили.
Так, так. А ще скільки ми не знаємо, що там відбувається, ми помітили, що коли територія є тимчасово окупована, то там відбувається дуже багато нехороших речей, і потім, коли її звільняють, то все це ми дізнаємося. То наша статистика, наприклад, атак на лікарні, там вона просто поповнювалася десятками випадків після того, як ми вигнали росіян з північної частини України, та там по Чернігову, по Київській області. Просто раптово ми дізнавалися стільки всього, що просто ого-го. І я думаю, що коли ми звільнимо Херсон, коли звільнимо Запорізьку область, теж, на жаль, наша база даних сильно, сильно поповниться. Ось. А загалом, що на сьогоднішній день ми задокументували сто шістдесят сім випадків атак на лікарні, тридцять три випадки атак на медичних працівників, і це дуже багато, дуже багато. Якщо порівнювати з іншими війнами, то в Сирії там було за одинадцять років війни скільки випадків?
Там чотириста закладів поруйновано і шістсот атак десь, тому, ну, да.
Та, за одинадцять років у нас за кілька місяців вже сто шістдесят сім і, і тридцять три. Тобто обсяги цього величезні, і це тільки те, що ми знаємо.
Так, ну окей, Павло, а тепер давай кілька хвилин порозмірковуємо, на що вони це роблять? Яка в них мотивація, навіщо?
На що вони це роблять? Це одне з головних питань, яке мене, наприклад, питають журналісти, особливо іноземні. І ти знаєш, я для них придумав відповідь. Вони мене часто питали, чому росіяни це роблять? Може, вони їм що, байдуже? Я придумав таку формулу. Я їм відповів так: їм байдуже, але їм навмисно байдуже. Тобто, з одного боку, таких таргетованих атак, коли вони навмисно руйнують лікарню, щоб зруйнувати лікарню, їх є не так багато, їх є, я думаю, з десяток з тих, які ми задокументували. Більшість – це невибіркові атаки, але це невибіркові атаки, які можна було не робити. І коли у них стояв вибір обстрілювати цю територію або не обстрілювати, вони вибрали обстрілювати. І це їхній стиль, це їхній почерк. Я думаю, що під цим є замисел, під цим є мотивація. І вона полягає в тому, щоб позбутися нас, позбутися нас, українців, тому що вся їх війна орієнтована на те, щоб нас тут не було. І як це можна зробити? Та можна фізично нас убивати, чим вони займаються. Можна перетворювати нас на росіян, що в них погано виходить, але на що вони розраховували.
І можна робити так, щоб ми звідси тікали. Я думаю, це останнє, це і є їх основна мотивація, чому вони так жорстоко себе поводять, чому вони провокують навмисно гуманітарну кризу. Я думаю, вони роблять це для того, щоб ми тікали. На жаль, вони в цьому доволі успішні. Ми маємо найбільші потоки людей, мігрантів, біженців з часів Другої світової війни. Та скільки людей? Майже п'ять мільйонів виїхало за кордон, сім мільйонів є внутрішньо переміщеними особами в Україні. Це величезні, небачені досі кількості людей, які знялися зі своїх місць і кудись їдуть. І я думаю, це не могло бути випадково. Я думаю, це навмисно. Безумовно, це треба буде довести в судах, про що ми запишемо окремий епізод. Але нам зараз не треба чекати, і ми чітко бачимо, що це так і є, і збираємося це, це доводити.
Та, ну це не тільки ми бачимо, купа міжнародних партнерів, в цей процес збору доказів також залучено і інші країни, і в наступному епізоді ми вам розкажемо про це більш детально.
Цей подкаст продюсує для нас Радіо Поділ. Робимо ми його в рамках проекту, який реалізує Лабораторія законодавчих ініціатив та Український центр охорони здоров'я, а продовжує нас підтримувати програма «Громадське здоров'я» Міжнародного фонду відродження. Слава нації!
Почуємось. Смерть ворогам.